Перші Абрамси з'явились в Україні в вересні 23-го року. Це була 31 машина. Однак для того, щоб вони правильно працювали, потрібно було створити відповідні елементи захисту. Дмитро, командир ось цього Абрамса, показує, що було змінено першочергово. Ну, власне, тут ви бачите по корпусу. Це блоки динамічного захисту Арат. Це штатний американський захист, який нам переслали американські партнери. Ним танки обладнані майже з самого початку, як вони прийшли в Україну. Те, що ви бачите, вище по башті, а також е нижче у водія, е ці цеглинки. Це е, динамічний захист контакт. 1 це безпосередньо. Ми його наварювали, е, продумували як його прикріпляти, як чіпляти, як компонувати. Пересічні американці, і не тільки дуже сильно чомусь з цього сміються. У них є дуже багато мемів, як українці все обставляють коробочками. Контакт від танків до F-16. Ну досить дивно дивитись на те, що вони це висміють, тому що насправді ми знаємо, що це рятує і життя, і захищає нашу техніку. Дмитро розповідає, що він на війні з перших днів повномасштабного вторгнення. Бойовий шлях почав з Завдіївського напрямку. Командир згадує, що зовсім не планував ставати приборкувачем цього величезного монстра. Та доля вирішила по-іншому. Тепер він себе поза танком не уявляє. По суті, цей танк такий, як кліше, як снайперська гвинтівка. Після базового вишколу Дмитра направили на навчання в Німеччину, з якою домовився американський уряд про підготовку наших танкістів. А самі США надавали техніку та інструкторів. От один нюанс цей танк дуже важкий. Він може важить залежно від модифікації, залежно від того, що я всередині, ну скажімо, 65-68 тонн. Один з таких меседжів російської пропаганди, те, що цей танк неймовірно важкий, він нікуди не проїде. 50 п'ятідесятілеті. Машина, яка не способна абсолютно по бездорожжю. практика показує, що це дурня, тому що при своїй вазі він дуже маневрений, дуже швидкий. Насправді ця грізна машина наводить небиякого страху на росіян. Абрамси створені з урахуванням безпеки екіпажу та зручності ведення бойових дій. Вони мають багато технічних переваг порівняно з його радянськими аналогами. Наприклад, на них встановлені тепловізори та лазерні далекоміри. Тут набагато кращі приціли нічні. Тепловізій, тобто, ми можемо побачити, якщо це танк противника або БМП, БТР на відстані до 7 кілометрів. Вразити максимально ми можемо на 4. Крім того, вони мають командирську панораму, інтегровану систему управління вогнем та прицільні оглядові пристрої, які забезпечують більш ефективний огляд поля бою та високу точність стрільби. Важливою особливістю танка є те, що всі механізми управління оцифровані. Це дозволяє діяти в координації з іншими бойовими засобами на полі бою єдиною системою. Як я бачу Абрамса, це четверо людей. Троє сидить башні. На цьому місці працює заряджальник. заряджальників. Функції такі дістав снаряд, який важить приблизно ого. Десь так, я думаю, кілограм 25, так? Найбільше. близько 30 кілограмів. І е, інтервал між заряджаннями може сягати 6 секунд 7. І в пострілів буває 8, 7, 8, 10, 12 1012 Я заявляю, який накачаний цей заряджальник. Заступник командира батальйону на позивний кордон розповідає, що вразливість Абрамса в сучасних умовах виявила насамперед через нові загрози з повітря, яких раніше не існувало. Йдеться про надвисоку концентрацію дронів в нашому небі, як розвідувальних, так і камікадзе. В першу чергу ми додали мангали. Мангал сітка додали і також додавали захист контакт-1, тому що були випадки, коли. На початку, на самому початку застосування цих танків, основна їхня була проблема це птури. У нас багато було пошкоджених танків птурами. Початку, коли не було цього захисту, коли тур попадав, він міг вившити повністю весь танк. Заходить від механіка водія і вилітає з іншого кінця башні. Після кожного бойового виїзду машина проходить техогляд. Рідко який танк повертається на свою базу неушкодженим. Микола, механік водій на позивний Зозуля, власне, зараз допомагає танку відновитись. І тут попадання було, ліворуч було. Там це все заварило, була вмнятіна, тобто, в принципі, танк доїхав, слава Богу. Ласочка не подвела. Ну, цей танк він вже три боя пережив, було три попадання, тому кожного по-різному буває. Ще трохи попрацюють, каже Зозуля, і машина знову готова летіти до бою. Це поміняти треба два блока аратами, тому що кришки, ви бачите, позлітали. Усі сумніви, що Абрамси лише сповільнять наші Збройні сили, чи що така важка машина загрузне у болоті виявилися марними. Тож, попри суперечки, чи потрібні танки в сучасній війні, відповідь у тих, хто їх експлуатує щодня, однозначна. Танк це дуже потужна машина. Танк це машина, особливо от Абрамс, які виїжджають на прямий контакт. Коли виїжджає Абрамс, ну, можу вас запевнити, що ворогу дуже страшно, коли він бачить, коли на нього викочується така машина. І ця машина може приносити дуже багато шкоди ворогу. Тисячі розбитих і знищених російських танків промовисто свідчать на користь американської техніки, роботу на якій не лише опанували українці, а й суттєво вдосконалили.